Друзі, всім привіт! Я сама дуже здивована, що можна приготувати так легко і таке смачне печиво. Магазинне ну ніяк не зрівняється. Тим більше тут ви можете регулювати рівень цукру. І так, вам знадобиться чотириста грам борошна, розпушувач, цукор, кориця, какао. В мене алкалізоване, воно набагато смачніше, але ви можете купити будь-яке какао, яке вам подобається. І яйця. І ще вершкове масло, обов'язково беріть жирне. І, звісно ж, імбир. Імбир в мене мелений, купувала в кондитерському магазині. Далі добре руками замішуйте тісто. Добре, ось так. Добре-добре довго вимішуйте, виходить такий м'ячик, його потрібно замотати в харчову плівку і залишити на ніч у холодильничку. Далі, друзі, все дуже-дуже просто. Я його не розкачую, ви можете розкачати разом з дітками або самі давити різні фігурки, сердечка, квіточки. А я просто відриваю по шматочку, формую такі м'ячики, можете більші, менші, ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. І ось така краса в мене виходить. Друзі, ну це дуже смачне печиво. Цукру я багато не сипала, всі смаки тут відчуваються. Дивіться, яке воно гарне. Воно дуже смачне, не сухе і не сире. Саме те, що треба до чаю. Тож смачного, радуйте себе, своїх близьких рецептами моїми і підписуйтесь на канал.